Арта. Ішов москаль по приліску, шукав собі пригоду. Світило з неба сонечко, прекрасная погода. Аж раптом засвистіло і здригнулася земля. Болванка прилетіла в молодого москаля. І москаля нема, немає москаля, немає ніхуя, вообще сама сира земля. Працює артилерія і бачать пацани, одним кацапом менше, а вторий насрав штани. Сидить москаль в окопі і тримає калаша, в наколках його тіло, а в кишені анаша. Аж раптом прилетіло і здійнялася рілля, земля перетравила молодого москаля. І москаля нема, немає москаля, немає ніхуя, вообще сама сира земля. Працює артилерія, їбашать пацани, одним кацапом менше, а вторий насрав штани. Пре колонна техніки, псковська десантура, а по кущах засіла ГРУшна агентура. Аж раптом їбануло і замовкли дізеля, побило десантуру, пригоріли трусіля. І москаля нема, немає москаля, немає ніхуя, вже сама сира земля. Працює артилерія, їбашать пацани, одним кацапом менше, а вторий насрав штани. Стояв расчет кацапський мінометчиків підрозділ, їбальники довольні, на ротацію є дозвіл. Аж раптом затремтіло і обірвалося життя, а разом з тим здоров'я бойового москаля. І москаля нема, немає москаля, немає ніхуя, вже сама сира земля. Працює артилерія, їбашать пацани, одним кацапом менше, а вторий насрав штани. Дякую.